Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і могутнє. І воно реальне. Воно існує у вимірі, що лише на подих віддалений від звичної реальності. Коли ти знаходиш час, щоб уповільнитись і глибоко вдихнути, ти можеш увійти в цей містичний простір. У цій подорожі до лісу тебе буде скеровано до тієї енергії, яка саме зараз потрібна тобі. Ця медитація веде тебе у потік. Щоб почати цю подорож, зроби дуже глибокий вдих і видих. Просто відпусти все, розслабся. Повільний вдих і ще повільніший видих. Нехай усе, що не потрібне зараз, лишається за межами цієї миті. Плечі поступово опускаються, щелепи розслабляються, пальці рук і ніг відпускають напругу. Твоє дихання врівноважується, а рух стає непомітним, наче дихають і тіло, і простір навколо. І з кожним новим вдихом всередині стає більше простору. І з кожним новим видихом більше тиші. Увага м'яко спускається всередину. Зникає межа між зовнішнім і внутрішнім. І ось ти помічаєш, що простір уже зовсім інший. Знайомий, теплий, повний живої тиші. Ти у священному лісі.
Повітря тут м'яке і прозоре. Листя під ногами ледь шарудить, наче шепоче щось ніжне. Кожен крок як ніжний дотик до землі. Поступово ти починаєш відчувати напрямок, наче сама земля запрошує рухатись вглиб. Твоя стежка веде вперед, і з кожним кроком твоє тіло відчуває себе ще впевненіше, ще спокійніше. Попереду з'являється джерело. Вода в ньому тиха, прозора. Здається, вона світиться. Ти бачиш, як потихеньку джерело переростає в річку. Поруч ти помічаєш човен. Він немов би створений не з дерева, а з м'якої, теплої енергії. Коли ти доторкаєшся до нього, твоє серце наповнюється довірою. Крок за кроком ти вмощуєшся зручно всередині. Тут зручно і безпечно. Під твоїм тілом відчуваєш м'якість, а навколо простір. З часом ти помічаєш, що течія підхоплює тебе. Не різко, а ніжно і уважно. Вона знає, коли саме час рушати. І починається шлях. Без напруги, без потреби щось змінювати. Цей рух такий природній, наче дихання. Усе навколо ніби говорить: ти в потоці. Тепер все відбувається правильно.
Течія несе, і тобі не обов'язково знати куди. Ти не мусиш планувати. Простір ніби шепоче. Ти можеш довіритись. Навколо м'яко змінюються кольори. І з води, яка була такою реальною, поступово народжується щось інше. Це вже не просто річка. Це потік енергії. Живої, мудрої, нескінченної. Твоє тіло все ще в човні, але вже відчуває, що рухається крізь щось більше. Крізь світло, крізь хвилі, крізь простори, які не мають кордонів. І щось всередині починає резонувати. Ти – частина цього руху. Твоє серце – компас, твоє тіло – струна, налаштована на хвилю світу. У цей момент відчуття стає ще яснішим. Немає випадковостей. Є ритм, є пульсація життя. І ти всередині цього ритму. Саме там, де потрібно. Саме в той момент, коли потрібно. Кожна твоя думка, кожне рішення, кожен поворот і навіть кожна помилка – це частина великого руху. І навіть коли здається, що стоїш, ти все рівно в одному потоці. Бо потік не лише про швидкість. Він про відчуття напряму, про глибину, про довіру до себе, про довіру до Всесвіту. Ти вже знаєш це. Це знання було з тобою з моменту народження.
Ти не дізнаєшся, ти згадуєш, поки твій човен пливе далі. І кожна хвиля, що торкається його, наче промовляє: Я знаю шлях, я тримаю тебе, я веду. Усе, що потрібно, дозволити собі плисти. І пам'ятати, цей потік, він не зовні, він усередині. І коли виникне потреба, весло з'явиться в твоїх руках. Коли настане момент, простір підкаже напрямок. А поки є тиша, є рух, є життя. І ти в синхронності з ним. Десь попереду, вдалечині, починає звучати інша тиша, не порожня, а наповнена. У ній щось знайоме, лагідне відлуння простору, що весь цей час підтримував. Ти відчуваєш, як твій човен сповільнюється, а хвилі стають м'якшими, як усе всередині знає, цей шлях триває. Він залишається з тобою, всередині тебе. Хоч зараз і час повертатись до звичної реальності. Дихання стає глибшим, тіло чіткішим, наче б воно побувало в потоці і тепер знову може рухатися цією землею. Твій внутрішній погляд повертається до тіла. Пальці рук, пальці ніг, плечі, груди, живіт. Вся ця тілесна карта тепер наповнена новим знанням. Ти згадуєш, де перебуваєш. Навколо знайомий простір, але вже не такий, як раніше. Щось змінилось.
Ти в потоці, а потік в тобі. Ще мить, і очі знову відкриються. Але енергія, цей ритм, ця довіра залишаться з тобою. У кожному кроці, у кожному рішенні, у кожному моменті життя. Бо все відбувається правильно. І ти завжди в точці сили. Саме там, де потрібно. Саме тоді, коли потрібно. Чудово. Тепер час повертатись до звичного стану усвідомлення, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Хай так буде, і так воно є.